Вітаю вас на каналі YouTube. Я впевнений, що ви вже з нами. Це компанія АВС Стандарт і це виробник компанія Сінгента. Тобто успіх, розвиток та стабільність. І, будь ласка, ми починаємо. Тобто Сінгента давала нам вісімнадцять гібридів. Ми поділили е, виробника на дві частини. Перша частина — це буде в нас технологія сульфомочовини, тобі ж під експрес. І, звісно, технологія АІР, коли, коли воно виступає, як і сульфа можна накривати, так і клеєфілтом можна накривати. Тобто, дивіться, це в нас проходила, тобто демоділянка п'ятдесят вісім гібридів, одинадцять виробників. І Сінгента давала вісімнадцять гібридів, ще раз повторюсь. Тобто це Дніпропетровська область, Синельниківський район, село Новогніде на виїзді Синельникова. Хто бачив, у нас було День поля чотирнадцятого серпня, потім онлайн було все це проведено. Тобто було багато, багато, багато. На каналі TikTok, на каналі YouTube всього вдосталь. YouTube, будь ласка, підпишіться, будемо вдячні, коментуйте. Поїхали. Тобто е- прикріплена буде по ссилочці в описі всі якісні гібриди, тому, будь ласка, сподіваюсь на те, що ви будете разом з нами і будете нашими клієнтами, підписниками тощо. Поїхали. Тобто висівали ми на початку травня, висівали ми е, Сінгенту, е, попали ми і на третє, на четверте травня. Тобто, е, тобто попередник була пшениця. Звісно, як все завжди, ми розповідаємо весь цикл. Е, весняна культивація, була проведена е, культивація. Е, по другій культивації ми зробили е, внесення гумату ел еф двадцять, де заклали зразу в ґрунт гумінові та фульвокислоти в нормі два літри на гектар для формування якісної мікрофлори та кореневої системи. Далі при посіві, тобто ми сівали сівалки механічної Greenplate вісімдесят сімдесят вісьмирядної, тобто п'ятдесят дві тисячі насінин на гектар. При посіві давали мінеральне добриво. Мінеральне добриво це в складі було у нас по ен пе ка азоту двадцять, фосфору двадцять та сірки як біофунгіцида тринадцять. Тобто давали вісімдесят кілограмів. Далі накривали ми ґрунтовим гербіцидом ацетохлор плюс прометрин. Для чого це робилося? Тобто для того, що в нас не було опадів за минулий е, період, тобто е, осінь та зима взимку. І ми розуміли, що всі ці бур'яни, вони перезимують і дадуть нам просратися, тобто з весни. Тобто тому так і вийшло. Ґрунтовий гербіцид ацетохлор плюс прометрин два плюс два давали, е, добавляли до бакової суміші прилипач Турбо Лип до зе зе ер від компанії, знову таки Life Biochem, в нормі від нуль цілих три десятих до нуль цілих п'яти десятих літрів на гектар. Тобто це утримувало екрани, давало змогу більш практично спрацювати ґрунтовому гербіциду і не промитися до появи самих рослин, тобто формування самого вже стручка. Не стручка, а самого паростка.
Далі, тобто, все це зробили об'єктивно, тобі ж тридцять сім гектарів ми поділили на е, дві технології. Була пахота і було рихлення. Тобто, як ми вказали, пахота, рихлення. Тобто, е, це всі гібриди, які ми на зараз показуємо, тобто, це в нас все йде по пахоті. Тобто, звісно, пахота програла, але це ж, як вам сказати, це вже як показова база, тобто, і тому ми повністю стверджуємо той момент, що на пахоті Сінгента дала якісні показники. Тобто, да, була, був програш по рихленню, але скажу більше, тобто по Сінгенті тут попала повністю це страховий гербіцид Геліантекс. Геліантекс повні норми ми давали, але є виробники, на які Геліантекс не попав, але це не стосовно першої частини по Сінгенті. Тому інше будемо дивитися, будемо розглядати, тобто друга частина буде теж виходити. Чекайте, будь ласка, підпишіться і будемо вдячні. Поїхали. Тобто, в нас починаємо ми з раннього гібриду, це в нас Суомі, тобі ж він перший зацвів, перший відцвів, перший дав змогу зразу вже його збирати, тому що це ранній вегетаційний період. По вовчку нічого не було, тобі ж він семирасовий, тобто експресом ми не накривали, тому що, звісно, це генетичний потенціал, і ми хотіли повністю п'ятдесят вісім гібридів, включаючи вісімнадцять від Сінгенти, показати вам, як воно є насправді. Тому поїхали. Тобто, з вологою зібрали чотири дев'ять, тому що ранній гібрид, самі розуміємо. Врожай показав двадцять три шістдесят шість, тобі ж я розумію, що це якісний показник, і олійність в нього чотириста п'ятнадцять. Тобто я теж впевнений, що це класна показова база. Чому? Тому що для того регіону і тих кількості опадів, які в нас були на протязі всього вегетаційного періоду, хто слідкував за нами, опади склали тридцять, двадцять три міліметри. Ну, це були більше продуктивних опадів, був один продуктивний в нас дощ, це було вже після чотирнадцятого серпня, після Дня поля. Чому? Тому що от чітко отак от іменно критерії злягли, так, ну, скажу вам відверто, або перед ним, ну, тільки, ну, тобі ж, це було десь е, десяте, може, числа серпня. Тому все інше робили генетичний потенціал, тобто і провокаційні дощі ми не розглядаємо, там три міліметри, два міліметри, до п'яти міліметрів, воно ніяк не е, прокладувало в ґрунт і на кореневу систему, тобто чиста генетика. Другий гібрид — це у нас був Сурис. Сурис, ну, якісний гібрид, якісно стояв на полі. Саме цікавий момент того, що е, Сурис, ну, це така, знаєте, справжня дія. Для мене він новий і для нашої компанії теж. Ну, скажу вам відверто, він мені сподобався, він дав, е, як на мене, якісні показники, і я впевнений, що цей гібрид, який стоїть на нього заглядатися як по технології класичній, так і по технології no-till. Тобто п'ять і три по волозі, двадцять шість тридцять дев'ять це вже врожайні показники, чотириста двадцять п'ять натура в нас показала. І наступний гібрид буде теж іти семирасовий, сім плюс, це гібрид Сурелі. Чому Сурелі ми завжди беремо? Беремо Сурелі чому? Дивіться, по-перше, Він класно спрацював в нас по no-till технології, по сурелі. У нас коли було день поля, хто хотів, десь ділянка була десь на п'ять кілометрів від самого демонстративного поля. Брали ми агрономів, представників інших агропідприємств і показували сурелі. У нас було третій рік по no-till сурелі. Скажу вам зразу відверто, сурелі ми зібрали більше двадцяти п'яти центнер з гектару. Це на протязі того моменту, що е, посуха е, на багарі знаходилась, е, дощу не було, е, луговий метелик, потім вся, все гусінь перейшло. Ну, тобто результат, дивіться, по сурелі п'ять і сім з вологою, це у нас на демоділянці, двадцять сім і три центнер з гектару. Ну, якісний показник, чотириста тридцята натура, тобто сурелі, вау, ну, дуже сподобалось. Сайберік, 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 як хто як називає, тобто тут немає ніяких е, таких, головний результат, скажімо так. Вовчок тримає, посуху тримає, по нулю висівали вже на протязі останніх двох років, це сто відсотків, а то і три роки, скажу відверто, теж класний продукт, Порівнювали його з сурелі. Акцент робили більше, звісно, ми на сурелі. Чому? Тому що сурелі більше, як же генетичний потенціал, модифікований. Ну, Сайберік стоїть того, щоб на нього заглядатися. Тобі ж в нас оця демоділянка, прогон в довжину був триста п'ятдесят метрів. Якщо не казав, вже сказав. Поїхали. По Сайберіку чотири і вісім зібрали, двадцять чотири п'ятдесят п'ять, почти двадцять п'ять центнерів, чотириста двадцята натура. Дивіться, знову таки скажу, пахота, посуха і аномалія, тобто не було накопичення вологи, що саме головний фактор, що ви б розуміли, як це все було проходило в нас. Далі наступний гібрид Субора, тобі ж Експрес, е, якісний, сформований, новітній, е, сподобався. Трошки було по ньому е, таких, знаєте, там, ну я думаю, сирійські ваточники, не треба, там не зіграла такої особистої ролі. В кінці поля я дивився, більше по амброзії було. Ну не знаю, чому так, може на геліантекс так от іменно, ну, там лягло, або там з оприскувачем, або на той момент не було е, зі спутником зв'язку. Тобто зібрали ми його по волозі шість і чотири, звісно, у нас двадцять чотири центнери почти у нас вийшло по збиранню, чотириста двадцята натура, пахота, знову таки скажу. Ну, попередник пшениця на полі не спостерігалася як такового у нас вовчка, тому що, ну, сівозміна якась ніяка є, і слідкуємо за всіми динаміками, які проходять вже в цілкому. Далі в нас Сунаріс. Сунаріс теж класний гібрид, мені дуже сподобався. Рівномірний на полі. Ну ви якщо підпишетесь, ви все побачите. Ми по кожному гібриду зняли об'єктивне відео, яке там, там складає там, від двох до там, п'яти хвилин. Ви все це можете подивитися, буде все прикріплено, тому, будь ласка, слідкуємо, аналізуємо, робимо висновки. Сунаріс зібрали з вологою чотири і дев'ять, двадцять чотири сімдесят шість це у нас було з гектару. І, ну, і звісно, чотириста двадцята натура. Дуже класно, дуже сподобалось, дуже об'єктивно, дуже практично. Наступний стабільний, сто років в обед, як кажуть, Сузука. Сузука. Ранній. Е, знаєте, як його е, дуже, как би, знаєте, так аналітично можна складати за успіх. Чому? Тому що він шестирасовий, ну він там витримав вовчок, це стабільно, він ранній, він одинаково цвів, висота рослини чуть вище, ніж по Сунарісу була. Зібрали з вологою шість і дев'ять, що саме цікаво, дивіться, ранній гібрид. І показник по врожайності двадцять чотири вісімдесят п'ять. Теж я вражаю, це дуже якісний показник. І саме головне, тут трохи помилка була. Чому? Тому що ну, чотириста тридцята натура. Ну це по таблиці, тому ну, пускай буде по їхньому. Тобто, далі в нас іде два гібрида, це новинка, технологія А І Р, ви самі розумієте, це новітня технологія, яка дає змогу вам працювати в критичній фазі розвитку бур'яну е, двома технологіями. Тобто працювати по сульфотехнології, е, потім накривати можна ще кліофілдом. Тобто, що, що воно дає? Тобто, якщо у вас поля там засмічені тощо, тобто ви можете працювати або по сівозміні якісь гібридів не дав змогу вам закрити всі питання і попадали ці тощо, тобто ви накриваєте його технологію А І Р, і це у нас Іриса і Корсіка. Но дивіться, Іриса Корсіка, скажу вам зразу, е, там не попав на нього Геліантекс. Ну, я не писав, чи попав, не попав, ну, скажу зразу, це пахота, Геліантекс вже це були перші гібриди, які вже, ну, не зацепили. Наступна був компанія Ліс, там взагалі не було Геліантексу. Тобто, слава Богу, хоч так. Ну, скажу вам зразу відверто, Іриса класний був на полі, дуже файно виглядав, п'ять і шість волога, зібрали двадцять два центнери з гектару, чотириста п'ята натура, пахота, ну, зацепила, звісно, його ще, я ж кажу, амброзія. Ну, було діло, було, зразу скажу. Корсіка, тобто п'ять і три волога, почти двадцять три центнери з гектару, чотириста десята натура. І це от вам така, знаєте, база, при якої перша частина ми вже виклали, в другій частині буде класична технологія йти, Clearfield та Clearfield плюс технологія, висока линка буде йти. Тому, будь ласка, будь зацікавлені, підписуємося. На цій неділі всі вийде, зразу вам скажу, все будемо робити максимально, тобто це в нас <coughs> початок січня, тобто десяте число, тобто ми зробимо все максимально якісно для вас, щоб ви працювали на результат. Звісно, можна розглядати, ми розглядаємо завжди грізний експерт, це трибенурон метил, якщо ми працюємо, тобто беремо заспектовану базу, працюємо, будемо працювати два рази трибенурон метилом, першу норму будемо давати в цьому році тридцять тридцять п'ять, наступну норму можемо давати і п'ятдесят. Тобто хочемо відійти, спробувати від геліантекса як такового, і бачити чисті поля і так. Ну, тобто будемо працювати не по е, фазі розвитку рослини культурної, будемо працювати по фазі розвитку бур'яну. Тобто, поїхали. Тобто, все ми показали. Якщо є питання, будь ласка, Viber та е, М Т С номер, тобто є в нас е, офіційний сайт. Е, Кому цікаво, пишіть, дзвоніть, е, будемо спілкуватися. Е, Завжди з вами компанія «Стандарт». Підписуємося, коментуємо. Ну, вдячні, будемо казати, що ну, це результатив. До побачення.